Всім доброго дня! Сьогодні я хочу познімати трошки прикрас з Ізраїля. Їх небагато, але вони такі класні. У нас було індійське відео з намистом. Якщо ви не дивились, обов'язково подивіться. Там я показувала ось такі красиві, крупненькі амазоніти. І є ще трошки дрібніші, якось ці намистинки. От. Така рекламка. І є ще котяче око, чокер тоненький, ось такого типу. Це тоненький. Блакитне котяче око. Або блакитний котячий топаз. <laughs> Просто топаз без котячий. От, яка між ними різниця? В принципі, матовий виглядає теж цікаво. Може, навіть і цікавіше. Ну, тому що оригінальний. Тут така в нього полосочка, ну, ось ця, та, яка й дає наш ефект. От. Так, тут сорок один сантиметр котячий, топаз сорок чотири сантиметри. сімсот гривень котячий, вісімсот п'ятдесят топаз. Тут по центру є кульки для підвісочки. І ось це кольє амазоніт, здається, теж... А, це дев'ятсот гривень, наче. Головне, наче. А, вартість, так, переглянула, вартість сімсот гривень. І це е, кварц кольору амазоніт. От. Бо вчора, здається, я так поспіхом відео зняла, ви, будь ласка, <laughs> не сердьтеся, бо щось я могла і сказати не те. От. Бо ці всі такі дні, знаєте, були дуже-дуже <laughs> нехороші. Ну, вони ще зараз не закінчилися, але сьогодні ми з вами з настроєм дивимось прикраси. двадцять один і вісім. Тепер в нас починається наш Ізраїль. двадцять один і вісім розмір. Ось така, хотіла сказати, лягушка. Ну, це вже зовсім, бачите, я ж кажу, <laughs> нічого, нічого хорошого. Так, двадцять один і вісім. Тут класний колір лабрадору, але він такий, ну, він видно, знаєте, от, ем, ногтиком воно не чіпляється, але воно поверху. Отут трохи чіпляється. От такий, такий змійок, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, такий перстень. Він, в принципі, можна сказати, що не крупний, вісімнадцять міліметрів.
Камінець. І шинка така. Так, далі в нас каблучка сімнадцять і шість, ось такий красивий червоний гранат. Він такий мені за кольором нагадує винний. Тут є дві накладки. Видно пробу всередині і проби по краям. От, навіть дві проби. Так, три проби я вже нарахувала. О, бачите. Я люблю, коли на прикрасах є що почитати. сімнадцять і шість за кільцеміром. Мені на сімнадцять і два відчувається комфортно, я би менше не хотіла. Отак виглядає за кільцеміром. Шинка широка, це може трохи мало мірити. О, і тут нормально. Перстень, в принципі, класний. Як на мій смак, дві золоті накладки. Тут ще щось нацарапано. От такий перстень, тисяча сімсот гривень. Гранат у нас за розміром десять міліметрів, ну дев'ять, нехай не буду брехати, дев'ять міліметрів. Так, він закритий. Сам камінь закритий. Так, зараз покажу вам оце клеймо, якщо зможу. І ось ці циферки дев'ять два п'ять, тут і ще десь я бачила. А, і ще ось вони. От. Наступний комплект цікавий своєю моделлю. Зараз ми його подивимось. Камінець зазначено, що це морське скло. От. Що означає морське скло? Те, що знайдено в морі. Як ви думаєте, такі маленькі шпилечки. Каблучка у нас розміру вісімнадцять. Така шинка. Сережки у нас морське скло наше десять міліметрів, сережки, шпильки чотири сантиметри довжиною, шпилечка закривається. Сережки і каблучка тисяча шістсот гривень. тисяча шістсот.
Ось такі шарики по краям. Кіаніти ось такі одні. Колір насичено синій. Самі кіаніти не ідеальні, але це для них нормально. Я маю на увазі, що сам кіаніт, от він ногтиком, ну, трошки, може, відчувається такий. Цей красивіший, але також є якийсь нюанс його природний. Ось такі замочки. Так, красиво виглядають. Вони такі облегшені, мені здаються, що мені щось здається, що вони не дуже важкі. Довжина шість сантиметрів. Так, і вага чотири і сім одна і шість сантиметрів, значить, довжина. тисяча п'ятсот гривень вартість сережок. Ось цих. Такі замочки. Інколи дівчата просять поміряти висоту. Це для, для тих, у кого високий прокол, тут десь сім міліметрів. І сам штифтик, як я кажу, до щелчка також сім. От. Ну, це, в принципі, тонка та середня мочка, не знаю, може і наповну будуть. Ось такі, така модель. Адуляри з перлинками ось такого плану, адуляри з вушками. Тут полосочка є по центру адуляра. На відео вона не сильно видна. О, отак видно. Це сам слой каміння, це не тріснути, просто такий адуляр, і воно так видно, якщо під кутом. Тут такого я не бачу. Ну, тут також є, але воно якось не так виділяється. Ну, такі, такі от, як на них сказати, хмарки всередині. Ось такі сережечки. Тут у нас висота шість сантиметрів. тисяча триста п'ятдесят гривень, сам адулярчик дев'ять міліметрів. З вушками давай, <laughs> адуляр з вушками. Щось як придумаємо. Так, два і сім. Ну, воно, правда, на вушка схоже. Тут на обидві сережки майже дев'ять грамів. Ну, десь вісім з половиною, вісім точка сім. Так, далі одні сережки, дівчата. Не знаю, напишіть, сподобається чи ні. Ось такий шерл. Шерла з Ізраїля у нас ще не було.
Я так думаю, що це точно. Це не точно, але я так думаю. Трохи незвичні, тільки що зважила одну і забула. п'ять і п'ять. Одна сережка. У нас якраз вчора з вами намиста були з Шерлу. Я вже показувати не буду, бо дівчатка їх побронювали. Але я думаю, що ще будуть, якщо ще будуть запитувати, то значить вони ще будуть. чотирнадцять десь тут Шерл. Сережки з чорним турмаліном. Ось такі. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість сережок. Тут ще такі ось завітушки. Типу равлики чи як, не знаю, як це назвати. От камінець позаду закритий. Приємні такі на, на відчуття. Нічого, дівчат, не міряла, нічого не дивилась сама без вас. Оце вперше дивлюся з вами, хоча посилочка у мене вже давно лежить. І ось такі цікаві, це в нас бурштин і перлини. Такі довгенькі. Тут ем, ці замочки, як на них сказати, ну, типу, не оброблені, отак зроблені. Янтарик. Він, знаєте, от як мені вам його описати, щоб вам зрозуміло було. От він такий, бачите, зараз спробую показати. У нас з переплат, передплатою є можливість сплатити при отриманні, тому, в принципі, ви можете подивитися. Я би ще би порекомендувала і навіть на вушко приміряти. На багатьох відділеннях нової пошти зеркала є, або можна взяти, краще взяти своє, збільшуючи, щоб ви, може, краще роздивилися прикрасу, як вона буде на вас виглядати. сім сантиметрів. Вони такі прям довгенькі. Не знаю, щось в них є таке чаруюче, може, це саме бурштиновий колір. тисяча триста п'ятдесят гривень. Наш бурштин. Так, в мене є дівчинка Наталя. Я думаю, що я це їй саме їй показую, бо вона давно просто, ой, давно просто просила. Ось такі сережки з цими, з монетками. От хай вона подивиться і мені відпише, поки нема ні кулону, а нічого до них більше, в принципі, не буде. Є лише кулон або каблучка. Додатково більше нічого До комплекту немає. Ось такі. На англійських застібочках вона хотіла, щоб саме монетка прям поруч-поруч була, щоб недалеко. От. Ось такий варіант. Напишіть, будь ласка, як вам. Монетки ось такі. Мені, кстати, оці прям так сильно подобається. Чи може то, що е, щось новеньке, що ті вже, е, тих моделей вже було багато. Так, чотири з половиною. Того я на них так по-іншому дивлюсь, от як на нову модельку. Так, вони важать одинадцять і дев'ять, і другі в нас будуть, одразу подивлюсь, тринадцять і дев'ять. Ось така моделька. одинадцять і дев'ять, ці тринадцять і дев'ять, в принципі, різниця не така сильна. Ось такі. Ці трошечки тут за, через те, що тут сама окантовочка більша, монетка візуально здається меншою. Хоча, ой, боже, щось все попадає. Вона однакова. Я просто хочу їх ще так сама порівняти. Або просто з вами побалакати, я не знаю. От. Просто монетка одна, а виглядає по-різному. А, тут ще на другий бік вона стоїть. Ну, монета двобока, і тут на цей бік. Я не знаю, як вони <laughs> определяють, на який бік їх ставити. Так, того отак. Оці модельки по тисяча сімсот гривень. Бувають підвіски і бувають каблучки, яких зараз немає. <laughs> Якщо будуть, то невідомо коли. Так, і цікава ось така каблучка, ніби і звичайна. Тут є три золоті накладки по краям. В принципі, я очима я не можу сказати, що я прям бачу, що вони такі рижі. Мені здається, небагато сенсу в тому, що їм їх так поставили. Камінчик іде ось таким чином. Розмір сімнадцять з половиною. Це мій розмір. От, трошечки так, щось десь незвично, дванадцять міліметрів. Ось це у нас така моделька на пробу. І тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість. А тут ще в нас три маленькі, такі маленькі накладочки. От. От, може, що було б цікавіше, якби там повністю шарик був, а так напівкуля. Ну, дивіться, як вам. Сам колір красивий. Він, здається, такий е, камінь е, чистий сірий, е, може, не сильно мутний, от я не знаю, як описати, і з таким блакитним трошечки по ньому світінням. От він не весь час горить, ніби, от знаєте, як сірий камінь просто з вогником. Там є всередині світодіодик, і він вам так <laughs> поблискує. Мені все чоловік з мене сміявся, що зробив мені каблучку з, з, з цим маленьким світлодіодиком. Так ніхто поки не зробив, треба нагадати. Я би носила. І сімнадцять і п'ять ось такий зелений лабрадор. З такою квіточкою. тисяча чотириста гривень. Тут камінчик маленький, але він прям такий яскравий. Якщо у вас є зелений лабрадор і вам підходить розмір, то це хороший варіант. шість, шість міліметрів приблизно камінчик. Боже, який він кайфовий, не знаю. Буває, береш в руки прикрасу, і ніби нічого такого в неї незвичного, але так вона якось магічно навіть відчувається. Є в ньому щось чарівне. Так, бачите, не хоче злазити, значить точно чарівня. Чарівна. От. По ньому є полосочка, якщо в макро збільшити, але вона не виходить за края, ну, я цього не бачу. От, може, якісь точечки, царапінки і є, вони всі природні, вони всі характерні для таких камінців. Я маю на увазі, що не така прям супер в них гладка огранка. От, але такий вечірній, вечірній світ незвично виглядає. Це все тому, що я не знімала в такий <laughs> час відео. Так, двадцять хвилинок сімнадцятого. тисяча чотириста гривень, наче я сказала. Дівчата, адуляр, я не знаю, це якийсь прикол з цим адуляром, мені з ними тяжело розставатися, але м- так, мені розмір підходить. Ні, трохи великуватий. На правій я рідко ношу, наліво великуватий. Що я хотіла сказати, він, знаєте, такий, от він нагадує от такий зимовий лід з таким синім світінням. Його не, не так сильно видно, як він світиться, але, дівчата, я, я вам чесно скажу, це один із самих незвичних адулярів, яких трап-, які траплялися. Вони, знаєте, це Така як фортуна. Сьогодні один камінчик приходить, завтра інший, і вони всі по-своєму особливі. Ну, не можна сказати, що там якийсь гірший, але цей дійсно дуже такий, дуже красивий-красивий. Дівчата, ви будете його любити. От кому дістанеться, ви будете його так гладити. Це, знаєте, я що так зробила, то що ця, він ніби як заграночка, але верхня частинка, вона така плоска, чи плоска, чи плоска. шістнадцять міліметрів, воно виглядає, знаєте, на всі два сантиметри. Ну, дійсно, воно виглядає крупніше. Це не то, що я його хвалю. Ну, я його хвалю просто, бо я доляри люблю. От, але воно, я думаю, достойне, щоб знаходитися у вашій шкатулці. Так, широка шинка тут, того тут ем, проблема буде оприділити, на який конкретно він вам палець підійде. Це сімнадцять і сім. Я би сказала, що на сімнадцять і п'ять я так відчуваю, що він буде на сімнадцять і п'ять. Але я можу помилятися. Будь ласка, не сердьтеся на мене. тисяча шістсот п'ятдесят гривень у нього вартість. Зараз я його ще раз протру. Ще раз повторюсь, він може не такий яскравий, але світло в ньому є. Світло в ньому є, давайте зараз, так що так. Це так чисто на сонечку. Ну, на сонечку він більше буде світитися, що в мене, що у вас. Такий лучик. Промінь. Сонячний промінь на нього попадає. Він так. Я вам можу просто, знаєте, не, не, не показувати, не продавати вам прикраси, а просто їх показувати і розказувати. Хтось мене, напевно, поб'є, хтось відпишеться. Ну, дівчат, ну я не можу зробити. Ну, що я зроблю, якщо я така? О, бачите, а так не горить. Так горить, так не горить. Він в мене один. Такого кольору, ну я не думаю, що такий колір ще попаде. Будь ласка, не ображайтесь, може хтось захоче, кому дістанеться перший, дівчат. <laughs> Мені дуже прикро. У мене їх було п'ять або десять, я би вам їх також запропонувала. Вже так розхвалила, розхвалила, може вам і не сподобається. І ще із того, що може вам не сподобається, ще ось таке адуляр. Давайте спробуємо той самий фокус. Ну, бачите, вони світяться, але виглядає це на екрану по-інакшому. Ось такі шпильки у нас, вони мініатюрні, тисяча вісімсот гривень вартість, камінчик по шістнадцять міліметрів. Вони не такі великі, вони не такі маленькі. Я думаю, що як повсякденний варіант зараз, та клас. Але якщо ви любите адуляри. чотири грами одна сережка. чотири грами.
Ці не буду розхвалювати, вони класні, але попередній перстень прям вау. Так, і гранат натуральний, але якщо то в нас був більше такий ем, до червоного. А в чому, собственно, різниця в нас? Так, куди я її вже діла? Я просто <laughs> хотіла вже порівняти, і вже я його не бачу. Е, так, зараз ми... Да, він більше такий червоний. Ну, ще може, ще може переглянемо разом. Ви, кому набридло, вже можете відключатися. Це в нас остання прикраса. дев'ятнадцять і два, нехай я скажу, якщо не збрешу, то це буде на дев'ятнадцятий розмір. На дев'ятнадцятий розмір каблучка тисяча триста гривень. Ось так вона буде виглядати. Гранатик, він тут не закритий, того він на просвіт буде, ну, видно його колір, а на пальчику він буде темніший, ну, такий темний. Широка шинка, тому я думаю, що на дев'ятнадцять. І я хочу цей ще перстень переглянути. Щось мені здається, що вони такі... Ні, напевно, знаєте, колір, я думаю, один. Просто такий ефект через те, що тут камінь закритий. І того він здається більш червоним. Я думаю, так. Якщо я не помиляюсь, я можу помилитись. Який перстень краще, як ви думаєте, ось цей чи ось цей? Мені, в принципі, по зручності оцей зручніший. Ну, я не люблю, коли мені щось в руку дали, якщо це не адуляр, або якщо недовго. Мені широкі, ну, некомфортно, мені в них я не звикла. Я просто, знаєте, вдягаю, я його відчуваю, мені хочеться його зняти, щоб руки відпочивали. Ну, я відвикла від перснів, особливо останнім часом тільки сережки ношу і маленькі намиста. Ось такий у нас Ізраїль при приємному такому вечірньому світлі. Ну, як вечірньому, денному. День, коли вже йде на вечір. Такі у нас сьогодні прикраси. В принципі, я вам показала всі прикраси. Можна було б на десять хвилинок відео зробити, але щось мені захотілося все. Я ще раз <laughs> покажу кіаніти, але це, це точно все. Більше прикрас немає. Ось просто, бачите, оцей камінчик, він такий з включеннями, і він часто такий сам кіаніт, що в намистах, що е, в прикрасах там в індійських, от він просто такий є. Ось цей саме той камінь, який не такий дорогий, який ставлять найчастіше в прикраси. Бачите, так його видно. Так не видно, а так видно.
От. Але, як я вже казала, ви можете при отриманні, або я живу в Дніпрі, дівчата, зараз не часто зустрічаюсь, чесно скажу, чогось в мене не виходить. Але взагалі я з дівчатами <laughs> зустрічаюсь по Дніпру. І знаєте, знаєте, <laughs> я навіть знайшла дівчинку з власного будинку. От, прям магія. Хто б міг подумати, да, що е, є людина, яка живе в моєму домі <laughs> і мене дивиться. От, містика, дівчата, містика та й тільки. Ну, а на сусідній вулиці, в принципі, вона така, не буду, не хочу називати просто, бо щоб не, щоб не цей, не <laughs> сильно так не палиться. Але дуже багато дівчат на вулиці, яка поруч. Тому раптом ви також поруч. Дівчата, я вибачаюсь, може, надто емоційна. У мене цей тиждень дуже важкий іде, тому я сьогодні ось така після, після всіх справ. На сонечко він виглядає інакшого кольору. Всім дякую за увагу, бажаю приємного дня. Думаю, відео буде довго завантажуватись, треба скоріше відключатись. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.